Вітання всім! З вами Максим, компанія Статус-24, виробники пелетних пальників KVIT. Дане відео, яке ми зараз будемо вам демонструвати, носить сугубо демонстраційний характер та знімається і демонструється на пальнику потужністю 45 кВт. Наголошую на те, що запуск та налаштування вашого пальника повинен виконувати сертифікований спеціаліст. Зараз я вам розповім, як налаштувати свій пальник, а саме режим розпалу. Нас цікавлять сервісні налаштування, налаштування пальника, режим розпал. Зараз я вам розповім, що тут знаходиться. Час тесту розпалу. Що таке час тесту розпалу? Цей режим потрібен для того, коли ваш пальник запускається у друге. 10 секунд означає, що на протязі 10 секунд ваш пальник буде виявляти, чи горить полум'я в ньому, чи ні. Якщо будуть вмикатися вентилятори. Якщо за 10 секунд пальник побачить полум'я, то запальничка вмикатися не буде, він почне одразу працювати. Вага пального. Вага пального – це стартова доза вашого палива для розпалу. На даний час ми працюємо з контролером 850, пальник у нас потужністю 45 кВт. Ми використовуємо в даному параметрі значення 120 грам. Це значить, що 120 грам пелети нам сипе на колосники для розпалу. Для того, щоб вам виявити, яку дозу палива необхідно вам, я б радив вам звернутися до сервісного інженера чи до сервісанта. Наступним параметром потужність котла в режимі розпалу. Нагадую, у нас пальник 45 кВт, у нас ми виставляємо 5 кВт, це значить з потужністю в 5 кВт наш пальник буде розпалюватися. Він розпалиться і до моменту стабілізації він буде працювати на потужності 5 кВт. Виявлення полум'я 15%. Що означає виявлення полум'я? В кожному пальнику є фотоелемент, який називається фотодатчик. Саме він і виявляє ці ось показники. Якщо ваші показники будуть занадто маленькі, наприклад, ось так от, то він виявить полум'я 5% та пальник перейде в режим робота, що може призвести до засипання вашого пальника пелетою, бо буде недостатньо полум'я всередині пальника. Тому рекомендовано мною ставити показник в 15%. Надув у розпалі. Надув у розпалі – це початок надуву вашого. Нагадуємо, у вас лежить на колосниках 120 грам пелети, працює керамічна запальничка і вентилятор при розпалі буде дути з потужністю в 35%. Не бажано ставити 50, тому що це, можливо, призведе до того, що у вас буде збуватися ваше полум'я та пелета не загориться, не розгориться, її просто буде банально роздувати. Рекомендовано ставити від 30 до Ну, у нас стоїть, як ви бачите, 35%. На нашому пальнику потужністю 45 кВт знаходиться всього один вентилятор, а на більш потужніших моделях їх два. Тому тут можна регулювати вентилятор перший і вентилятор другий при надуві. Час розпалювання. Час розпалу 10 хвилин. Що це означає? Це означає, що ваш пальник буде на протязі 10 хвилин намагатися розпалитися у разі відсутності пілети або виходу з ладу керамічної запальнички. Після цього часу у вас з'явиться і невдалої спроби розпалу, у вас з'явиться віконце, де буде написано «невдала спроба розпалу». Це буде означати, що у вас або закінчилася пілета, або вийшла з ладу керамічна запальничка. У нас є надув розпалювання, який ми вже з вами дивилися, і є надув після розпалу. Надув після розпалу відповідає за те, що коли ваш пальник розпалився, вже полум'я достатньо яскраве, то ваш вентилятор почне працювати трошки більше, ніж при розпалі. Для чого це потрібно? Щоб трошки сильніше роздути полум'я у вашому пальнику. Це значення також не повинно бути занадто високе. Для зразку у нас 35 при розпалі, а надув після розпалу 38, всього-навсього 3%. Наступне у нас параметр час накалу. Час накалу – це подовження роботи вашої запальнички після виявлення полум'я в 15%. Ми розпалюємо пальник, він бачить полум'я в 15%. Ваш пальник вже буде йти після значення 15% виявлення полум'я в роботу, але керамічна запальничка ще буде працювати, продовжувати працювати 12 секунд після цього. Час розігріву. Час розігріву запальнички до стартової дози палива. Достатньо у нас, бачите, стоїть 10 секунд. Ну, можна поставити 15, ну, 16, але 10 достатньо для того, щоб запальничка нагрілася та почала сипатись пілета. Час роботи з мінімальною потужністю. У нас стоїть 5 хвилин. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ваш пальник прогрівся, прогрівся весь ваш котел, прогрівся ваш димарь, вже стабільно пішла ваша тяга, і тільки через 5 хвилин котел буде поступово збільшувати свою потужність. Ну, це треба для того, щоб переконатися, що димар у вас працює, не забруднений, добра тяга, що у вас не скоплюються гази пиролізні у вашому котлі. Як і було сказано на початку даного відео, я ще раз вам наголошую, що для того, аби ваш пальник працював коректно і правильно весь термін експлуатації, запуск та налаштування повинен виконувати виключно сертифікований спеціаліст. З вами був Максим. Дуже сподіваюся, що мої поради стануть вам у нагоді. Тепла в ваші хати.